В інформаційному просторі почала з'являтися історія про е, справжнього нелегітимного Віктора Януковича. Знову він з'являється опосередковано, прямо він ніде не з'являється, але може бути така історія, що знову його спробують впхати в український інформаційний простір.
Угу.
Яким чином? Е, напередодні війни, це треба зазначити, в двадцять першому році, восени, е, один з судів України прийняв до свого розгляду позов про визнання недійсним рішення Верховної Ради про відсторонення президента Януковича від посади. І, ну, здавалося тоді, ну, прийняли, прийняли, ну, що тут такого. Але потім ця, ця, цей позов, він залишався без руху, і була така інформація, що одразу після входження російських військ, ну, це вже після з'явилося, після входження російських військ до Києва було, була, був задум який?
Угу.
Що українська влада або втікає, або всіх вбивають, або тут беруть в полон, то цей суд, він ухвалює рішення про скасування рішення Верховної Ради, повернути знову, визнати легітимним президента Януковича. Він, до речі, в Київській області провів близько десяти днів, він і ще там десяток його найближчих поплічників, вони сиділи в Сухолуччі. Він, якщо не помиляюсь, Якименка, Захарченка, Табачник сто відсотків був. Вони чекали зеленого світла, коли можна приїхати в Київ і зайняти посади. Янукович повинен бути, бути президентом, Табачник головою Верховної Ради. Тобто вони там собі розподілили дуже сильно. І ось таким чином, так.
Пане Іване, перепрошую, а як їх пропустили на територію Київської області, Януковича, зокрема?
Це, дивіться, це ж коли росіяни, росіяни зайшли на територію Київської області у двадцять другому році.
Ага.
Вони сиділи в Сухолуччі, в маєтку, маєтку, вони чекали зеленого світла, коли можна вже приступити до там дільошки цієї влади.
Вже під час окупації. Угу.
І я вам навіть більше скажу, що десять днів вони десь так прочекали, зрозуміли, що нічого не взлітає. Під наглядом Федеральної служби безпеки Російської Федерації їх вивезли з Київської області до Білорусі, потім повернули взад до Ерефії, і той маєток, де вони проживали, в Сухолуччі, був вщент спалений просто бензином, різними запалювальними сумішами.
Угу.
Головна мета яка? Знищити будь-які сліди, Д Н К, якісь речі, відбитки пальців присутності цих людей на території Київської області. Тобто наші правоохоронці виїздили, намагалися провести слідчі дії, але там просто було згарище, все згоріло вщент просто.
Е, все ж таки, повертаючись до цих переговорів, вони справді зараз активіз... ця тема активізувалася в інфопросторі на порядку денному. Reuters нещодавно написав із посиланням на нібито якихось посадовців, що Росія готова до, до переговорів. На вашу думку, чи насправді вони зараз уже будують план, уже роздумують над цією угодою, яку все одно доведеться заключати?
Я впевнений, що роздумують, але європейці з однієї сторони продумують, як би це було б вигідно їм, ну, західний світ. Росіяни зі своєї сторони цим пояснюються просто шалені наступальні дії по всіх напрямках і підготовка знову якогось угруповання на півночі України між Харковом та Сумами. Тобто головна мета яка? Захопити якомога більше території, створити якомога більше територіальних загарбань, навіть якщо вони потім не будуть реалізовані, яка різниця? Хай лежить. От так само, як вони з Бахмутом. Знищили його, він ж досі зруйнований. Рік пройшов, вже має, так, вже, так, так, сьогодні вже майже рік, як росіяни захопили Бахмут, двадцять п'ятого травня двадцять третього року захопили його.
Угу.
Так, дійсно рік вже. Нічого взагалі не відновлюється. Головна мета, що окей, є. Це як Абхазія, окей, да, ми захопили, нічого не робимо, але яка різниця? То наша територія, ісконно руські території. І як варіант, ці ось північні загарбання вони можуть використовувати в якості розмінної монети, щоб, наприклад, ну це ще раз, це моє припущення. Українці, ви визнаваєте все, що ми захопили, Крим, Донецьк, Луганськ, це все, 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 все. А, а ми вам з великого барського плеча віддамо ці ось півночі, що ми захопили там сто, сто сімдесят квадратних кілометрів Харківської області. І це може повпливати, це психологічно. На європейців кажуть, слухайте, дивіться, така угода чудова, українці, вам повертають ці землі, вам не треба це відвоювати, а ви визнаваєте те, що росіяни захопили раніше. Така собі велика угода. Я думаю, що на нас, можливо, в цьому напрямку дійсно будуть тиснути.
Пане Іване, ви м, згадали про виринання Януковича у інфопросторі, саме ем, про його борт, який нібито помітили в Білорусі під час зустрічі Лукашенка із Путіним. І от сьогодні також побачила новину про те, що російська пропаганда планує активізувати ІПСО щодо відкриття другого фронту зі сторони Білорусі. Про Харків ми теж говорили, що росіяни розповсюджують ІПСО, але насправді про наступальну кампанію на саму область нас попереджали, ніхто цього не приховував. Це все ж таки ІПСО, чи такий сценарій може бути реальним?
Ну, я не хочу, щоб цей сценарій реалізувався, але ще раз, будь-який сценарій, навіть відчайдушний, перепрошую, відбитий якийсь, ну, там, нереальний, він, він може, якась вірогідність може його бути, бо це росіяни, це, це останні два диктатори Лукашенко та Путін в Західній Європі, тому можливо, можливо будь-який розвиток цього сценарію. Дивіться, зараз те, що ми знаємо, Російська Федерація передислокувала в Білорусь додатково ще вісім гелікоптерів і, здається, чотири винищувачі. Окей, переміщення є, але це, це авіаційна техніка. Вона вчора ввечері може бути в Білорусі, це там чотириста кілометрів до Росії, Барановичі.
Зранку сьогодні вилетіли, через півтори-дві години все, воно вже знаходиться на території Російської Федерації. Тобто тут треба постійно спостерігати, дивитися в першу чергу за живою силою, за людьми, за розгортанням шпиталів, якихось складів. З іншої сторони, Лукашенко чудово розуміє, він, до речі, вже визнав, він каже, ми розуміємо, що не можемо приймати участь в цій війні, бо Білорусь, вона маленька. Вона маленька в порівнянні з Ерефією, це з півдня на північ п'ятсот кілометрів. Це взагалі це ні про що. Це, якщо ми беремо наші сучасні безпілотники, вони можуть туди-сюди там два рази вже злітати з використанням, ну, враховуючи їх спроможності. В радіусі там сорок кілометрів від українського кордону знаходиться о, третина білоруськ, майже третина білоруської економіки. Мозирський ен пе зе, є Брест з різними підприємствами, це біля Волині знаходиться, є аеродром Лунінці. Давай так, на фінал. До Палацу Незалежності Лукашенка по прямій всього двісті сімдесят кілометрів. Це ні про що. А комплексів оцих ось ем, панцирів, які можуть збивати в Білорусі, вкрай мало. Там взагалі, здається, одиниці їх. Тому Лукашенко чудово усвідомлює, що він може набагато більше втратити, якщо спробує наступати або дозволити росіянам наступати знову з своєї території на Україну.
Якраз про застосування далекобійної зброї зараз на території Російської Федерації точаться активні дискусії і у баштах Білого дому, так би мовити. Ем, навіть The Times нещодавно написали про те, що обмеження України у цих ударах призводить до руйнації Харкова безпосередньо. Чи врешті дійдуть Сполучені Штати рішення дозволити нам бити по території Росії?
Ну, дійсно, Харків поступово помирає, на жаль, від таких ударів. Поступово, неспішно, на жаль, але помирає такою смертю. Дуже хочеться, щоб це зупинилося по дозволу Сполучених Штатів. Якщо ще там півроку тому взагалі мова про це не йшлася, от взагалі просто це було табу, не знаю, в порівнянні, мабуть, щоб російські, ой, Сполучені Штати передали Україні авіаносці, ну взагалі щось нереальне, то зараз ми принаймні цю тему, тему винесли в дискусію. Ми про це вже дискутуємо. Не просто всередині України. Так, ми можемо тут про що завгодно говорити, але і Сполучені Штати вже не мають чіткої відповіді, негативної відповіді. Ні, все заборонено. Пан Блінкен, він так дипломатично, вітієвато, ну, як дипломат, відповів, що, ну, в принципі, ми не в захваті від таких ударів, але і забороняти українцям якось не можна. О, цікаво, вже такі подвіжки, вже непогано.
Кажуть, що він лобіст саме у Білому домі на противагу Саллівану.
Ось, тепер Пентагон. Я бачив заяву е, пані Сінг від е, Пентагону. Вона каже, ні, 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 ми теж не погоджуємося, але тобто, не е, жорстока, не залізобетонна позиція. Я впевнений, що можна працювати. Вона зараз, не як пластилін ця позиція, можна з нею працювати, особливо якщо чітко помітити, чітко розмалювати американцям, що нас цікавить, сказати, Мавзолей нас не цікавить, ми не будемо по ньому гатити. По крейсеру «Аврора» в Петербурзі ми гатити не будемо. По Валда, ой, по Валда, ну не дістанемо, по Кремлю теж, ну нас це не цікавить. Нас цікавить Білгород, Брянськ, Курськ. От три регіони, от скупчення російських військових, ми з вами будемо погоджувати, американці, будемо показувати там супутникові знімки, говорити, тут от є п'ятсот росіян, нам треба дві ракети, от дві. Чітко погодилися, потисли руки, вдарили, все. По житловій забудові Білгорода бити не будемо. Я впевнений, для американців це буде великий стимул співпрацювати з нами, і коли вони будуть бачити світло в наших очах, я кажу, знаєте, в будинку світло горить, а нікого немає, це печальна історія, печалька. А коли і світло горить, і люди є, і розуміння є, зворотній зв'язок є, тоді набагато простіше працювати і приймати іншу позицію.
Ну, видно, що президент над цим працює і нагадує про це після кожного такого терористичного обстрілу росіян. Нещодавно по Харкову, по е, друкарні, коли вони вдарили, записав відеозвернення англійською мовою на міжнародну е, спільноту про те, щоб е, Захід допоміг нам із системами П П О і дозволом бити по території Росії. Ну і направду, якщо е, буде така домовленість визначати цілі спільно, разом, куди ми можемо бити, то я думаю, що це не буде виглядати для Сполучених Штатів як якась ескалація, червоні лінії, і вони погодяться.
Абсолютно вірно.
Тим паче, що у президента буде нагода, я сподіваюся, поспілкуватися із Джо Байденом особисто. Зовсім скоро річниця висадки у Нормандії, саміт Великої Сімки, саміт миру. Сподіваємося, що Байден все-таки візьме участь, можливо, особисто президент його переконає. Пане Іване, хочу іще наостанок про одну новину з вами поговорити. Учора Олександр Сирський, ймовірно, поспішно так заявив вже про майбутнє прибуття інструкторів з Франції, які будуть навчати наших військових. Згодом Міноборони уточнило, що Київ досі веде дискусії, але вже почало внутрішню роботу над відповідними документами, аби не витрачати час і потім не було ось цього затягування з бюрократією. Слова, бачимо, що від Макрона починають потрохи переходити в дію. Так, це не війська НАТО, це інструктори, але чим вони можуть бути корисні безпосередньо на території України? І м, чи може Альянс закривати своєю системою П П О відповідно своїх інструкторів і заодно територію України?
Ох, складне питання. Чи можуть вони своїх інструкторів захищати? Я думаю, що навряд чи, бо м- це ж не просто привести, я не знаю, якусь там систему, сказати, ну ось там вона буде захищати. Ні, там ж це комплекс, є те, що збиває балістику, є те, що збиває крилаті ракети, є а, дрібні системи, які збивають шахеди, які летять. Тобто це, ну, серйозні історії. Я думаю, що просто так заради інструкторів ніхто це розгортати не буде. Інструктори, так, це не військові. Звісно, про військових мова не йдеться, щоб вони е, воювали там, не знаю, там на Харківському напрямку поїхали, бо це пряме втручання Альянсу. Я думаю, навіть Франція на це не піде. Так, словами вони про це говорять, але я думаю, по факту навряд чи піде. Можливо, якісь добровольці, які самостійно залишать службу у французьких військах, Збройних силах, звільняться і поїдуть. Ну, в принципі, така історія є. Це, це взагалі повністю нормально. А інструктори, що вони можуть робити? Як варіант, це може бути, ну, зрозуміло, тактична медицина, інструктування там з якихось там технічних гаджетів, що у них є. Звісно, по тактиці вони нічого не розкажуть цікавого нашим військовим. Наші військові самі знають. А як варіант, це, наприклад, інструктори по техніці західній, ремонтні бригади, які можуть швидко робити первинний ремонт, не знаю, якоїсь там західної бронетехніки, щоб не відправляти її одразу в Жешув, а від Жешува, наприклад, до Марселю, і там вона буде ремонтуватися. А ось по місцю все, що можна зробити, будуть робити. Що не виходить, все вже завантажили на залізничну колію і відправили до Франції або, не знаю, там, до Великобританії, і хай вони там займаються. Тобто ми очікуємо більше, знаєте, я на що очікую? На військовослужбовців з країн Захід, Західної Європи, які приїдуть допомагати нам охороняти кордон А з Республікою Білорусь, Б з Придністров'ям. Загалом це тисяча чотириста кілометрів спільної території з Білоруссю і з Придністров'ям. Там теж знаходяться наші військові прикордонники, які змушені свою увагу залишати тут, на цьому напрямку. Якщо приїдуть, наприклад, румунські військові, французькі, польські, латвійські, то вони зможуть дуже сильно допомогти і звільнити частину наших людей від несення служби на ось цих ось, ну, скажімо так, ну, другорядних ділянках фронту, але дуже важливо. Другорядні, але важливі.